Це ха- хата порожня. Ці, ну, діти як діти і все. А то вже ж був такий, що він тако він не може ні минути, не посидіти. Йому треба щось зробити. Він такий о, і буду вас розчісувати, буду заплітати.
Будинок Олени спорожнів після того, як вона втратила свого сина. Жінка виховує сімох дітей, але 11-річний Борис був найулюбленішим. У вихідний день старший син раптом знайшов його в сіннику повішеним.
А він прийшов по сіно і бачить, що це є.
Знаю.
То він його так підняв, і- і він не розв'язував, не різав нічого, і, і це він упав.
Самої матері тоді вдома не було. Того дня всі збиралися святкувати іменини в сусідній хаті. Жінка пішла допомогти, а діти мали прийти згодом.
Всі гарненько були, він собирався туди дойти до баби в гості. Ні, я не, навіть не знаю, що могло прозой- произойти. Він собрав і вещи собі туди йти. Позвонили, і вже все. Я прибігла, він ще тепленький був.
У школі, де навчався хлопець, тепер скасували святкування Дня закоханих, адже Борис був задіяний чи не в кожному номері програми. Це був місцевий артист.
Напередодні він був дуже щасливий, він був дуже радий від того, що він буде брати участь у святі Валентина і мався там співати пісню і виконувати якусь інсценізацію.
Він же в клубі співав і танцював, нікого він ніде не обіжав. І в мене ще він був у п'ятницю, і в суботу він грався, співав.
Невже веселий хлопчик міг зненацька накласти на себе руки? Основна версія поліції – саме самогубство.
Оглянути труп малолітньої дитини, який був направлений на судово-медичну експертизу, в ході якої будь-яких інших ознак тілесних ушкоджень, які вказували лише тільки на повішення, е, не було встановлено.
Та односельці бідолашної родини в суїцид не вірять. Люди певні, в трагічній історії не все так просто.
Ну, кажуть, там повинні знати батьки. Там, там все ну, ну хто його знає, ну таке дитя ж не може тако взяти і повіситись.
Родичі припускають, що з їхнім Борисом стався нещасний випадок. Хлопчик міг робити собі гойдалку й заплутався в мотузці.
Я от як, але тюки на тюки став, де й почепив його там, а як воно так.
Але раптом мати розповідає таке, від чого волосся стає дибки. В Бориса могла залишитися психологічна травма, бо маленький хлопчик на власні очі бачив, як колись намагався вчинити суїцид його батько.
На дереві вішався, і він був маленький, ще йому було 5 років, то він бачив, його всього трусило, ще й зараз тако руки трусились.
Багатодітна родина, можливо, десь комусь більш приділяється увагу з дітей, комусь менше, і десь, можливо, дитина якось відреагувала і вчинила такий вчинок, можливо, привернути до себе увагу або спробувати, щоб що це за відчуття.
Слідчі поки не знаходять підстав вважати, що Бориса хтось довів до самогубства. Вкотре батьків закликають бути уважними до своїх дітей, бо щастя та благополуччя нащадка може бути показним, тоді як насправді в душі вирують не дитячі емоції.